Якщо в стресові періоди життя ви гладшаєте, а в будь-якій незрозумілій ситуації біжите до холодильника, це відео для вас. В цьому відео я поділюсь з вами сьома дієвими методами справляння зі стресом без допомоги їжі. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, докторка соціальних наук і маю британську освіту. Теж маю схильність до того, щоб заїдати стрес, але знаю, як з нею боротись, і допомагаю своїм клієнтам робити те саме. На цьому каналі я ділюсь інформацією, яка допомагає вам покращувати ваше психологічне і фізичне здоров'я і худнути без стресів і зривів. Тому щиро раджу підписатись. І порада перша. В стресові моменти життя намагайтесь планувати своє харчування. Знайдіть свою гнучку структуру харчування, адже така структура буде для вас додатковою опорою. Як вона може виглядати? Наприклад, три прийоми їжі повноцінних і один перекус. Більш-менш в один і той самий час кожен день. Плюс-мінус там годинка, півгодинки. Намагайтесь цього дотримуватись. Тоді у вас буде чіткість, ясність, намагайтесь планувати те, що ви будете їсти. Так буде легше залишатись сфокусованими, навіть при великому стресі. Негнучка структура – це я їм чітко стільки грамів того-то, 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 в дев'ятій, в першій, в шостій. Все. Гнучка структура, я можу передумати, якщо зараз в мене нема настрою цього їсти, з'їсти щось інше, рівноцінне за поживністю. Або я можу відсунути на плюс-мінус годинку, краще півгодинки, наприклад, якщо я ще не зголодніла або дуже сильно голодна раніше. А от більш інтуїтивні підходи тут можуть робити тільки гірше. Хоча все індивідуально. Пробуйте, будь-яка порада тут не універсальна. Сподіваюсь, що більшість з цих порад вам зайде, сподобається. Одразу пишіть в коментарях, якщо щось заходить, щось не заходить, що спробували і допомагає, щось спробували і не допомагає. Я з вами в коментарях на цю тему поспілкуюсь. Друга порада. Помічайте тригер. Що тригернуло ваше бажання поїсти? Чому зненацька я захотіла їсти? Якщо я знаю, що годинку або дві тому я їла і по плану я не маю бути зараз голодною. Тобто ми зміщуємо фокус з їжі або з боротьби з потягом до їжі. Не їсти, не їсти не можна. Мені не можна цю шоколадку, але так їй хочеться. Ми зміщуємо фокус всередину себе, на свій стан і що могло спровокувати зміну мого стану.
Чому мені хочеться їсти, хоча по плану зараз не час? Буває іноді таке, що просто я дійсно голодна. Наприклад, був замаленький сніданок, я перевитратила свою енергію, десь бігла, і через дві години я вже буду голодна, бо я спалила свою енергію, і тіло мені сигналізує голодом про те, що час поповнити запаси енергії. Це вже інша справа, це вже питання технічне до вашого раціону. Чи ваш раціон відповідає вашим витратам енергії? Тобто фокус на свій стан. Третя порада – задайте собі список питань. Тобто фокус змістили і питаємо себе, що я зараз відчуваю? Яку емоцію? Де я це відчуваю в тілі? Що я зараз думаю? Що могло спровокувати мої думки і емоції? Можливо, якась подія. Можливо, просто якась думка в голову прийшла, якась ситуація. І що може зараз повернути мене в нормальний, рівний, комфортний стан? Що мені зараз треба? І як я собі можу зараз допомогти? І ці питання допоможуть нам справитись з емоційним дискомфортом, будь то стрес, сум, тривога, відчуття тиску на себе або перевантаження. І емоційний дискомфорт вимагає полегшення. В ньому дуже некомфортно залишатись. Це може бути або шляхом зменшення емоційної напруги, або шляхом пошуку рішення в даній ситуації. Зменшувати напругу можна адаптивними методами і неадаптивними, тобто методами, які нам не шкодять, знижуючи напругу, і методи, які, знижуючи напругу, нам шкодять. Їжа в цьому випадку може бути як адаптивним, так і неадаптивним методом. Якщо ми в стресі їмо одну цукерочку, заспокоюємось і нам добре, і це не призводить до зайвої ваги або погіршення метаболічного синдрому, то і у нас є ще інші методи справляння зі стресом, то можна сказати, що ця цукерочка – це адаптивний метод справляння з емоціями. А якщо у нас метаболічний синдром, солодкого нам не можна, але ми тягнемось за цукерочкою, це наш єдиний спосіб знімати напругу, і ця цукерочка нам шкодить, то це вже дезадаптивний метод зняття напруги. Щодо пошуку рішень, тут поясню на прикладі, бос на мене накричав несправедливо. Якщо це непорозуміння, і зазвичай ви з босом ладнаєте, то можна з ним поговорити або написати листа, пояснюючи свою позицію асертивно. Якщо бос базово токсичний і ви через це постійно стресуєте, то тут пошуком рішення може бути оновлення свого резюме, пошук нової роботи поступовий, тобто підстелення собі соломки на випадок звільнення або для того, щоб звільнитися якомога раніше і просто себе усунути з цієї стресової ситуації, якщо ми не можемо нічого з цим зробити, не ейч ар пожалітися, не владнати стосунки. Тобто, якщо конфронтувати я не можу, то я шукаю нову роботу. Тут що важливо? Не втікати від проблеми в їжу. Четверта порада. Альтернативні методи заспокоєння. Шукайте їх. Що ще, окрім їжі, може допомагати? Дуже часто, якщо до мене приходить клієнт або клієнтка з проблемами заїдання стресу, у них зазвичай нема ніякої іншої стратегії справляння зі стресом або важкими емоціями. І заїдання – це вже звичка. Ну, коли звичка вже закріплена, з нею доволі важко працювати, але можливо. І важливо шукати, як я можу розрядитись ще. Насправді існує маса методів, і все залежить від того, наскільки інтенсивний ваш стрес. Якщо вас просто вибиває, ви переключаєтесь в режим бій-біжи, включається парасимпатична нервова система, у вас піднімається серцебиття, порушується дихання, погіршується травлення. Це доволі такі різкі симптоми, і з цим справлятись зазвичай треба через тіло, причому доволі інтенсивно. От, наприклад, різні методи дихання дуже часто використовуються, радяться спеціалістами. І це хороші техніки, це може бути і дихання за квадратом, і повільний видих певним способом. Є маса варіантів, іноді просто достатньо включити усвідомленість, mindfulness, і подихати з годинником. Але іноді дихання може бути недостатньо. Треба щось більш кардинальне. Якесь високе фізичне навантаження, як от вибігти на вулицю, побігати п'ятнадцять хвилин швидким темпом, прийняти холодний душ, або зробити техніку прогресивної м'язової релаксації за Джейкобсоном. Такі більш інтенсивні втручання можуть бути більш ефективні, ніж дихання або легкий рух. Якщо ж ми не говоримо про якийсь екстремальний стрес, а просто емоційний дискомфорт, напругу, тиск, відчуття перевантаження, То тут ми маємо ширший спектр різних стратегій. Для когось це може бути прослуховування улюбленої музики, для когось подрімати п'ятнадцять хвилин, прогулянка, той самий біг, дзвінок другу, приємні запахи, арома олії, теплий чайок, та ж прогресивна релаксація м'язів, щось записати в щоденник, свою рефлексію, практику усвідомленості. Методів маса, треба пробувати різне. Пробувати щось відкидати те, що не працює, щось залишати те, що працює, і поступово розширювати, розширювати своє портфоліо заспокійливих практик, щоб ні в якому разі це не було тільки їжа. П'ята порада – не бійтесь заспокоюватись і їжею. Як я вже сказала, їжа може бути адаптивною копінг-стратегією. Коли стрес високий, нам треба зробити будь-що, щоб базово заспокоїтись. І тут уже це може бути їжа. Як тільки поїли, перейшли в більш-менш рівний стан, тут уже можна раціонально думати, що робити далі. Головне – не робити їжу ворогом при цьому, при вс-, при всьому цьому. І не гнобити себе кожен раз, коли я використовую їжу як заспокоєння або їм на емоціях. Це теж прийнятно, це теж нормально. Ваша задача – знижувати пропорцію використання їжі і користатися іншими іншими методами, або вирішувати проблему джерела стресу або негативних емоцій. З цим ми теж дуже багато працюємо в терапії. Просто терапія, заспокоєння, зміну ставлення до деяких подій в житті, до підходу до життя, до стосунків з собою, до стосунків з іншими, знижує рівень базового стресу і нас просто вже не тягне так сильно на їжу. Це мій улюблений метод насправді. Тобто, приклад, переписуєтесь з другом, який на фронті, стресанули, пожували горішків трошки, зняли напругу або випили чогось тепленького, це може бути нормальним рішенням. Це не обов'язково має призводити до переїдання. Бо зараз з'їла горішки або печиво, ну це теж калорії. Я просто буду потім менш голодна. Шоста порада. Відпочинок має бути пріоритетом. Дуже часто переїдання починається саме тоді, коли ми перевантажуємось, перевантажуємось або кількістю роботи, або тиском, який дуже часто ми самі на себе і чинимо. І відновлення, рівень відновлення – це ключ до вашого успіху. І це як і рівень енергії загалом по життю, який ми піднімаємо за допомогою достатнього відпочинку, достатнього спорту, поживної їжі, справляння зі стресом, тобто такий базовий рівень енергії. Це одне. Ми про це маємо дбати, але також і щоденні коливання в енергії. Наприклад, я коли знімаю відео, Втрачаю масу енергії. Масу. Мені після зйом-, зйомок двох відео треба відновлюватись годинку-дві. Я навіть зараз стежу за своїм рівнем енергії за допомогою апа, називається Athletics. Він реально показує, наскільки заряджена батарея, і кожен раз, коли я знімаю відео, вона так падає дуже стрімко вниз. І я людина, яка любить продуктивність. Якщо в мене після зняття відео ще залишається час на якусь іншу роботу, я хочу поробити іншу роботу, але дуже часто просто не в силах фізично. І тут дуже важливо себе не, на себе не тиснути, роби, роби, роби. Чому я про це розповідаю? Бо дуже багато моїх клієнтів теж мають таку тенденцію. І якраз це може і призводити до потягу до їжі. Тобто, щоб не, не працювати, я от зараз перекушу, і це буде мій легальний відпочинок. Дуже багато людей використовує прийом їжі як легальний відпочинок, навіть в офісі. Легально попити чайку, попити кави, поїсти, покурити – це соціально прийнятний відпочинок в офісі. А якщо я піду пройдуся, пройтися серед робочого дня, то це, типу, можуть не зрозуміти. Або просто сяду посидіти з закритими очима. Мені здається, що в деяких суперпросунутих офісах навіть є місце для того, щоб подрімати. І це дуже класно. А в деяких офісах є корпоративна культура в обід всім разом виходити на пробіжку. От це мені прям супер подобається. Відійшли від теми. Просто хочу вам відкрити очі на те, що для багатьох з нас пробіжка серед дня або полежати серед дня, якщо ви працюєте з дому, це щось неприйнятне і поза межами нашого розуміння. Але насправді це дуже класні методи, і якщо в дві тисячі двадцять п'ятому році ми можемо собі це дозволити, то треба собі це дозволити. Бо це і вклад в вашу продуктивність, і ваше здоров'я. І сьома порада – це розвивати самопідтримку, відмовлятись від зайвого тиску на себе. Амбітність – це дуже добре, високі стандарти – це дуже добре. Намагання виконати свою роботу якнайкраще, якомога скорше – це супер. Але при цьому ми дуже часто тиснемо на себе, ставимо нереалістичні вимоги від себе і ще й себе караємо, якщо ми цих вимог не дотримуємось. Інший прояв відсутності самопідтримки – це коли я заїдаю емоції і себе за це гноблю. Або заїдаю стрес і себе за це гноблю. Тобто я їм, значить в мене нема сили волі. Або ой, знову ж, знову ти і жереш.
Що ж це ти робиш? Ми ж домовлялись. І це може бути сказано собі ввічливо, але, або, ну, або грубо, але в будь-якому випадку, якщо це змушує вас почуватись погано, почувати, що з вами щось не так, що ви погані, псує вам настрій, то це був токсичний внутрішній критик. І тут самопідтримки не було. Самопідтримка – це взяти себе за руку, сказати: я розумію, пішли далі. Наступного разу справимось краще. Я знаю, що тобі важко. Тобто бути для себе підтримуючим тренером, який думає, а як я можу оптимізувати показники цього спортсмена без того, щоб його бити ногами? Чи може йому дати більше сну, чи може дати йому більше білку, чи може якісь добавочки, чи можливо підтримати морально, а не злим вимогливим вчителем, який каже, не справився, двійка тобі. Тобто, якщо ви себе не вмієте підтримувати і критично ставитесь до себе, це може дуже сильно ваш ресурс виснажувати. Тому, якщо це робити не вмієте, записуйтесь на терапевтичні консультації, будемо вчитись це робити разом. Це супер важливо як для продуктивності, для ваших досягнень, так і для схуднення, і ментального здоров'я, і фізичного здоров'я. І давайте розберемо на прикладі, як справлятися зі стресом, як інтегрувати ці поради. Я маю дедлайн, мені треба писати книгу. І я відчуваю, що я не встигаю, починаю себе гнобити за те, що не почала раніше, або не вкладала більше часу раніше. Мої думки будуть е, щось на кшталт: не встигну, я нікчема, знову я завалила. Відчуваю себе погано, йду за печивом для того, щоб якось втекти від цих негативних емоцій і заспокоїтись. І які тут могли би бути альтернативні стратегії справляння? По-перше, подумати, чи можна перенести цей дедлайн. Чи перевернеться світ, якщо ви його перенесете? Чи втратите ви контракт? Чи отримуєте ви штраф? Чи підведете ви когось? Якщо ні, то дедлайн переносимо. Якщо в той самий час ви відчуваєте, що завдань занадто багато, що там мені написати треба ще десять глав, то розбиваю цю задачу на менші кроки. Наприклад, написати одну сторінку. Написати одну сторінку в спокійному стані, не думаючи про те, що мені ще треба писати десять сторінок, бо це не допомагає мені зосередитись і продуктивно, натхненно писати. Склала міні-план для того, щоб розуміти реалістично, скільки мені часу треба для того, щоб закінчити. Це буде моя опора. В мене є план, я знаю, що я йду за цим планом. Якщо зовсім ковбасить, то три хвилини дихання, п'ять хвилин.
Можна дихати за квадратом. чотири секунди вдих, чотири потримати, чотири видих, чотири потримати. Можна вдихнути на три секунди, потримати дві і потім вісім секунд видихати дуже повільно, трохи як стримуючи ваш видих. Може, це коротка розминка, може йогу включити, п'ятнадцять хвилин поробити йогу. Можна пройтись, побігати навколо будинку. І звернути увагу на те, чи я зараз взагалі в стані, в ресурсі щось писати, може я виснажена. І тоді дати собі п'ятнадцять, тридцять, шістдесят хвилин відпочинку, подрімати, полежати. Це має бути щось, що вас дійсно відновлює. Не поскролити телефон, це однозначно, а щось, що вас відновить. Другий приклад – сварка з партнером. Автоматична реакція може бути така, що мене не розуміють, я одна, або я погана, відкриваю холодильник, їм морозиво, або я зла на нього, на неї, а там злитись, наприклад, не можна, негарно. Відкриваю холодильник, їм морозиво. Тобто тут теж все індивідуально, ми по-різному можемо інтерпретувати цю ситуацію, сварка може бути про різні речі. Тут я просто вам малюю таку якусь дуже загальну картину. Що тут може працювати? Замість того, щоб відкривати холодильник і їсти морозиво. По-перше, заспокоїтись. Зазвичай ми знаходимося в цей час у стані високого стресу, в стані бій-біжи. Тут потрібно заспокоїтись через тіло, походити подихати, прийняти душ, пограти з домашнім улюбленцем, пообніматись, робити якісь фізичні вправи, тобто дати нервовій системі заспокоїтись і поки що не думати про саму ситуацію. Коли уже ми повертаємося в рівний стан, то ми можемо спокійно проговорити цей конфлікт. Звичайно, коли у нас є ресурс, коли ми в стані спокійно говорити. Можемо записати свої почуття, дати емоціям стихнути, проаналізувати події, подивитись на свою інтерпретацію, звернути увагу на свої почуття. Тобто, що сталося, що він сказав, як я це вона, як я це інтерпретувала, що я відчула, які висновки. Ну і якщо це відбувається системно, то записатись на психотерапію. Стосунки – це, мабуть, одна з моїх найулюбленіших тем разом з питанням схуднення. Тому на терапію записуйтесь, в інстаграмі мене знаходьте. Там показую, як я тренуюсь, Харчуюсь з позиції підтримки себе, як тримаю себе у формі, не дотримуючись ідеального режиму. Доєднуйтесь до мого каналу в Телеграмі, він називається теж «Піди поїж», це психотерапія для тих, хто вічно на дієті. Також внизу ви знайдете посилання на допоміжну банку госпітальєрам. Якщо це відео вам було корисне, якщо ви хочете підтримати, підтримати цей канал, то задонатьте будь-яку суму, яка вам комфортна. Це і мені приємно, я буду бачити, що ви мене підтримуєте, і ми підтримуємо фінансово госпітальєрів. До зустрічі!